Виходячи з тих комбінацій, котрі випадають на Росію на листопад місяць, він досить насичений на негативні ситуації. В нас однією з перших карт випадає перевернута карта зірки, карта планів, вона випадає в перевернутому стані. Друге, в нас якийсь вагомий гравець, котрий підтримує Росію зараз, котрий дає їй ресурси, котрий дає їй допомогу і підтримку, він буде розчарований в цій комунікації і по-іншому буде реагувати на ті меседжі, на ті дії, котрі буде робити Росія в наступному місяці. Знаєте, виходить все так, що ми все ближче наближаємося до тої точки пікової, коли вісь зла, вона не буде бездумно підтримувати Росію, а в свою чергу Росія буде думати, що вона займає головну і ключову позицію в цих процесах серед цих країн, а що, виходячи з розкладу, взагалі не відповідає дійсності. І в нас дуже цікавий момент осуду від Верховного Жреця. У нас, коли ми переглядаємо питання стосовно Росії, режим Кремля в нас випадає як імператор, а Верховний Жрець зазвичай випадає на Китай. Тобто повинна бути якась ситуація деструктивна саме з головним союзником Росії Китаєм, можливо, навіть на тлі тих ситуацій, котрі будуть відбуватися і котрі будуть пов'язані з північною, південною, Сєвєрною Кореєю. В нас випадає яким чином невдоволення тими діями, котрі ти робиш. І Росію будуть попереджати, що не роби так, не реалізуй ці плани так, як ти хочеш реалізувати. Вони скажуть угу, і будуть шукати обхідні шляхи, за котрі будуть отримувати наганяй потім. Тобто і наганяй ми кажемо саме стосовно значного погіршення відносин, бо в нас карта коханців випадає в перевернутому стані, що в свою чергу буде впливати на те, що туз мечів, важіль впливу, дуже важливий важіль впливу, ти втратиш, ти не зможеш його використовувати. Що в свою чергу, тут так само в нас Карта туза пентаклів. Йде криза, і ми повинні готуватися до цієї кризової ситуації. Кожен другий розклад, туз пентаклів, головна фінансова карта, вона випадає в перевернутому стані. Наступне, в нас випадає в розкладі королева мечів, якась власна жінка, котра має важелі впливу, але реалізує їх не з метою отримати таке спільне благо, не з метою того, щоб закрити якісь глобальні питання, а виключно презентувати себе, показати себе. І вона випадає в форматі того, що може з'явитися ключова особа в форматі саме жінки, котра може впливати на ситуацію, але за рахунок того, що вона буде закривати свої питання, свої забаганки, її можуть прибрати або перейти вона в якесь деструктивне становище може. В мене єдина, хто випадає, ну, з логічної такої цепочки, це може бути дійсно Юлія Навальна. І в нас випадає карта циклічності, дуже тут цікавенька карта, п'ятірка кубків в форматі небезпеки. П'ятірку кубків розглядали добре колись? Бачили, що один келих він не з червоною рідиною, не з вином, а з зеленим зіллям в цьому куті. Тому щось мені здається, що їй буде капзда. Так. І тут питання в тому, що може бути до побачення телебачення, тобто негативний вихід із ситуації. Ну, нічого. Далі в нас випадає момент того, що можуть бути внутрішні розбірки. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, вона випадає в тому контексті, що будуть ділити місце під сонцем ще не вбитого Медведєва, хотів сказати, медведя. І формат того, що повинні бути, знаєте, найтрешовіші ситуації, котрі будуть стосуватися саме політичної верхушки на фоні важелів впливу і матеріальних якихось великих грошей.
І в нас цікава комбінація випадає так, що це в свою чергу буде показувати і партнерам Росії, що ну, ніфіга ситуація не під контролем, і ми не можемо дати раду з тими ситуаціями, котрі всередині країни, а ми ще намагаємося вирішувати якісь питання ззовні. Ще один момент, котрий мені не дуже подобається з точки зору переглядів ситуації стосовно нової якоїсь гілки мобілізації і залучення ще більшої кількості військових. Але тут цікаво. Питаю у карт, чи пов'язано це саме з територією України, чи пов'язано це з іншими територіями України. Не випадає, випадають інші території як перестрахування або, знову ж таки, трійка жезлів, новий початок. Можемо все ж таки в цьому році ми побачимо розширення учасників війни і все ж таки залучення третіх країн до цих процесів. У нас, виходячи з прогнозу і переглядів, залучення третіх країн, воно буде будь-якому. І те, що там зараз Північна, Северна Корея, Південна, приєдналася до цієї війни, випадає так, що те, що вони зараз доєдналися до цієї війни, це тільки початок. Наступні країни, вони будуть виступати, я впевнений в тому, що воно чітко в розкладах це проглядається. Або ви йдете добровільно, або вас змусять, і це буде вже пов'язано безпосередньо з вашою територією. На жаль, зараз в нас в розкладах все йде до того, що війна в Україні, вона може перерости все ж таки в більш глобальний конфлікт, але ми не панікуємо. Виходячи з розкладу, глобальний конфлікт піде на користь нам. Економічна криза також.